Чи можна зіпсувати приготування томатного соку? Питання, здавалося б, риторичне, але все ж є невеличкі нюанси. Тобто томатний сік може бути не тої якості, на яку очікуєш. Якщо розглянути старий дідівський спосіб без використання міксерів і блендерів, то напевно ж простого розрізання плоду на декілька частин буде замало. Варто всі порізані томати ще добряче пережмякати руками. Саме це позбавить всієї консистенції факту пригорання при першому кип'ятінні, яке достатньо робити не більше 15 хвилин. Після повного охолонення томатного соку готуємось до другого кип'ятіння. Перетираємо відварені томати через сито краще двічі, аби зменшити кількість зерен, якщо вони є небажаними у висхідному продукті. Стерилізуємо банки, якщо в духовці, то 20 хвилин при температурі близько 100 градусів, і кришки в окропі 2-3 хвилини. Починаємо кип'ятити томатний сік вдруге. І ось тут є черговий нюанс. Важливо не перекип'ятити, тобто час кип'ятіння повинен бути не більше 10 хвилин. Інакше, як показує експеримент, можна втратити значну частину томату. Сіль перед закруткою додається за смаком. Як варіант, 4 чайні ложки на 3 літри. Смачного!